Новина дня сьогодні – це парламент Криму проголосував за те, щоб від'єднатися від України і приєднатися до Росії. Як таке рішення оцінити з точки зору закону?
Ну, звичайно, є положення Конституції України. Крим поки що є частиною, складовою частиною української держави, і відтак це є виключно прерогатива Верховної Ради України, рішення такого порядку територіальної е, змін території. Ну і, звичайно, такі рішення виносяться на всеукраїнський референдум. В конкретному випадку, коли сьогодні дискусія ведеться, щоб затвердити це рішення е, референдумом, то йдеться про місцевий референдум, він сьогодні, в принципі, не врегульований. І, а відтак його результати можна вважати нелегітимними. Звичайно, з цим ніхто не буде рахуватися в Криму і в Росії тим більше. Але треба зрозуміти, що навіть є велика загроза з приводу врахування думки інших людей, котрі не підтримують, умовно кажучи, цю лінію фарватер поведінки Російської Федерації і їхніх ставлеників в Криму. Що я маю на увазі? Наприклад, кримські татари сьогодні ухвалюють рішення не брати, бойкотувати цей референдум. Я думаю, велика кількість і кримчан, українського і російського походження, очевидно, не готові сьогодні віддати свої голоси за від'єднання Украї... Криму від України, тому що, ну, це їхній уклад життя цілковито змінюється, раз. І, по-друге, робити це під дулами автоматів, кулеметів, насправді це абсолютно, як сказав Турчинов, це фарс, а не будь-яке волевиявлення. І що головне, якщо повертатися до деталей законодавчих, правових, то, очевидно, основна дискусія, котра ведеться навколо закону про місцевий референдум, якраз включає в себе такі питання: а який кворум, скільки людей повинно прийти на цей референдум, коли він вважається легітимним, дійсним. І тут, в даному випадку, коли існує вакуум цілковитий, ну, я не знаю, за яким...
Ну, от ці параметри визначали чи не визначали в Криму?
За... Ну, в Криму ні, в Криму сьогодні немає, немає закону, вакуум, абсолютно. Ми не може, я думаю, прийде десяток людей, і вони проголосують за від'єднання України, і це, на думку е- Верховної Ради, оцих ставлеників Москви, буде достатньо. Для Москви. Ну, принаймні, там, звичайно, більша кількість людей прийде на цей референдум, і, очевидно, більша кількість буде голосувати за від'єднання України, тому що є і відповідні настрої, і відповідна інформаційна накачка. Але, в принципі, це дає підстави і Українській Верховній Раді, і міжнародній спільноті не вважати це рішення легітимним.
Тобто кримський парламент не прописав ці параметри, і воно виглядатиме так, ніби він...
Кримський парламент не має сьогодні. Цей парламент, ухвалюючи рішення про референдум, не звертав жодної уваги і, очевидно, не, не, зверта, не, не бажають брати, звертати увагу на, на ці на легітимні, на закон, законні підстави. Бо закону, от так трапилось, що е, е, Верховна Рада України свого часу в дванадцятому році, ухваливши новий закон про всеукраїнський референдум, в принципі, забуло про таке явище, як місцевий. Ми беремо, от ми працюємо в робочій групі Верховної Ради по допрацюванню законопроекту про місцевий референдум. Там активну участь брали представники Кримської Верховної Ради. І більше того, великі поступки були в цьому питанні для Криму. Я скажу, в чому полягає. Тому що місцевий референдум – це переважно питання місцевого порядку для місцевих громад. Будівництво, забудова, якісь соціальні програми. І, і ми навіть погодились на те, що е, місцевий референдум буде мати і статус республіканського, спеціально для Республіки Крим. Ну, очевидно, бачите, нікому не потрібні ці законодавчі.
Ну, скільки фізично потрібно, не знаю, можливо, ви і такого не знаєте, часу для того, щоб підготувати референдум, навіть місцевий. Ну, от на півострові, де півтора мільйони, ну, чи там, візьмемо на півтора мільйони людей, десять днів лишається.
Ну,
Який референдум можна за десять днів підготувати?
ну, в принципі, ніхто не ставить собі завдання. Це політична абсолютно дія. І більше того, ми бачимо, що вже третій раз, ну, принаймні другий раз, зміщується дата. Перший ми планували на двадцять п'яте травня, це було логічно, всі вибори українські е, мали пройти і місцеві, і президентські в цю дату. Гаразд, тридцяте березня. І сьогодні на шістнадцяте березня. Це означає єдине – велика невпевненість керівництва е, Криму щодо результатів. Чим довше ми мали перспективу обговорювати і бачити оцей пресинг, оце присутність військової Російської Федерації, тим менше було перспектив на позитивний для Росії і Криму результат, тому що люди втомилися від цієї присутності, від того протистояння, і принаймні людям потрібен був час для того, щоб ухвалити рішення. Технічні питання, ну, в принципі, це можна е, швидко.
Ну, ви можете окреслити ці технічні питання? Лічильна комісія, бюлетені, на яких відбуватиметься?
Ну, справді, хто, як будуть обиратися, скажімо, виборчі комісії чи комісії по референдуму, бюлетені надрукувати. По-друге, повинна ж бути відбутися якась певна кампанія. Ну, зараз не йдеться про інформаційну кампанію. Просто от ми буквально за десять днів до референдуму, кримчани дізнаються про питання, котрі будуть виноситись. Я розумію, що це не є для них новинка, і очевидно, що це буде взагалі референдум, це є маніпулятивний інструмент. Насправді до нього в демократії треба е, е, приходити тільки в той момент, коли є достатній рівень довіри в суспільстві, коли знають, що, що просто це є єдиний спосіб вирішити якісь протиріччя між інститутами влади, між якимись середовищами, між соціальними групами.
Ну, коли це, наприклад, європейська країна, вона голосує про евтаназію, тоді можна застосовувати, як ми мали два тижні тому історію.
Ну, звичайно. Є Швейцарія з досвідом, величезним досвідом застосування цього е, інструменту прямої демократії, але це потрібна довіра. Це потрібно знати, що питання ставляться в такій площині, котрі не дають можливості перекручення і зміщення акцентів. Бо буквально до сьогоднішнього дня ми жили в очікуванні зовсім іншого питання для референдуму.
Крім Автономної Республіки Крим, парламенту, сьогодні ньюзмейкер, правоохоронні органи і органи нагляду. Генеральна прокуратура порушила справу проти Віктора Януковича за захоплення ним державної влади.
Правильно чинить Генпрокуратура? Як це перебуває? В яких це рамках законодавчих?
Ну, у, перш, у першому випадку, звичайно, є інший контекст. Насправді, зміни до Конституції і ось ця узурпація влади, це було очевидно рішення Януковича, але його спосіб – це не безпосередньо, не безпосередньо його рішення, бо насправді рішення ухвалював Конституційний суд. Під цю статтю тоді повинні підпадати чи судді Конституційного суду, якщо це є, дозволяє статус Конституційного суду і суддів, їх притягати до цієї відповідальності за їхні рішення. Очевидно, що вони діяли всупереч Конституції, всупереч здоровому глузду і вони порушували свій статус самого Конституційного суду, котрий не має права змінювати Конституцію. Він може трактувати, може е, якісь частини Конституції визнавати неконституційними, відповідно, потрібно законодавчо це підтверджувати. Тут просто одним рішенням у нас міняється Конституція.
А в другому випадку, коли...
А у випадку другому, коли президент, за словами...
Ну, це в медіа було. Ми не знаємо, чи були такі слова.
Ну, ми знаємо про інший випадок. Ми, маємо, ми знаємо про те, що, за словами представника Російської Федерації в ООН, і показував він ксерокопію звернення до, до президента Путіна про введення військ на територію України. Ну, чим це не злочин? Це є абсолютно річ, котра межує з зрадою національних інтересів, просто державною зрадою. І це безпосередньо предмет для будь-яких судових розслідувань, тим більше для імпічменту. Я думаю, що після цього листа в Верховній Раді не мало би виникнути проблеми щодо процедури імпічменту. Звичайно, ми маємо інші аспекти. Як завжди, Україна зав'язає у цих своїх бюрократичних і непослідовних діях. Ми не маємо сьогодні Конституційного суду, котрий має брати участь у процедурі імпічменту. Ну і, звичайно, ще історія незрозуміла з Верховним судом, котрий є так само елементом процедури. Але сьогодні, здається, в політичних е, сфері, в політичному класі немає вже е, тих, хто сумнівається, що дії і заклики президента, колишнього президента Януковича межують е, з зрадою національних інтересів.
Ну, ось ми з вами поговорили про два провадження Генеральної прокуратури проти президента, а колишнього президента, а випливло вже і третє провадження. Е, Україну і все, що пов'язане із Україною, російські медіа безсоромно бріхують уже тривалий час. Є законодавчі важелі, щоб захиститися від цих речей. Або от вимкнули два українських канали, можуть, можемо вимкнути в правовому полі російські канали, пропагандистські.
Ну, в принципі, так. Ми можемо е, це зробити, і для цього існує спеціальний орган Національна рада з телебачення і радіомовлення. Знову ж повторюся, нещодавно Верховна Рада висловила недовіру членам Національної ради, і відповідно зараз цей орган не працює, його треба переформатовувати і формувати заново. Але мушу сказати, що в таких речах, як інформаційні війни чи інформаційне протистояння, дуже важливі симетричні дії не на рівні законодавства, а на рівні, власне, так, таких самих інформаційної діяльності, контрпропаганди і таке подібне. Тут, властиво, ну, ми мож, мусимо засвідчити, що ми так само не, не, не були готові. Ми запускали оцей наш український простір Російську присутність медійну. І не знаю, це робилося несвідомо. Очевидно, що сьогодні є дуже мало таких запобіжників на рівні інформаційної політики. Але це серйозний урок. І сьогодні вже нова влада мусить адекватно і адекватно намагається реагувати. Сьогодні дуже багато говориться про інформаційну компоненту безпеки. І вже, і при тому, що громадськість дуже активно включилася, створюються різноманітні медійні майданчики, де є можливість донести інформацію і на український загал, і назовні. Бо насправді дуже великою проблемою останніх місяців були зовнішні комунікації. Росія значно краще має можливості для того, щоб доносити через дипломатичні і інші медійні джерела свою позицію. І нам доволі часто треба було це парирувати, не маючи симетричної можливості. Щодо інтернету. Звичайно, інтернет стає величезним рушієм впливу на владу, на політику, елементом безпеки. Ми пам'ятаємо історію з WikiLeaks, ми пам'ятаємо, наскільки це серйозні збитків завдало системі Сполучених Штатів Америки, не говорячи вже про інше середовище. Але якраз і сила інтернету є в тому, і його слабкість, що він є вільний, він не, він не може, не піддається регламентуванню. Є, звичайно, тоталітарні режими, авторитарні, котрі готові його закривати там вжиток тих чи інших сайтів, тих чи інших ресурсів. Але, в принципі,
Ну, ми діємо винятково у правовому і законодавчому полі. Я вам дякую для, за розмову. Ми збагнули, що росіяни мають ліпший вплив на західні країни, вони мають свій пропагандистський канал Russia Today. У нас теж є мовлення закордонне, але там показують баяни тільки і танці. Я вам дякую за розмову. Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, був нашим гостем. Правовий аспект рішень Кримського парламенту була наша тема розмови.